Вітаю вас, я адвокат Марченко Поліна, і на цьому YouTube-каналі ми продовжуємо говорити про повістки, мобілізацію, виїзд за кордон, а головне про ваші права і як їх захищати, коли їх порушують. Останні дні в мережі інтернет шириться забагато інформації стосовно того, щоб начебто представникам центрів комплектування збільшили посадові повноваження. І навіть найбільші телеканали України почали поширювати інформацію, начебто представникам РТЦК тепер надали такі величезні повноваження, що хоч з дому не виходь, як кажуть.
Закарпатським військкомам розв'язали руки. Там представникам обласного територіального центру комплектування дозволили перевіряти документи у перехожих, тож відтепер усіх чоловіків зобов'язують ходити з паспортами до кінця воєнного стану в країні.
Мова йде про розпорядження військової адміністрації у Закарпатській області і у Львівській області, і саме про них ми сьогодні і поговоримо. Приводом для такого обговорення стали накази військової адміністрації у Львівській і Закарпатській області. І, відповідно, першим вийшов наказ у Львівській області, згідно якого Львівська обласна військова адміністрація наказом від 17 листопада 2023 року надала представникам центру комплектування повноваження перевіряти документи, що посвідчують особу, та військово-облікові документи у військовозобов'язаних громадян віком від 18 до 60 років на території Львівської області. Що ж не так, а що так із цим наказом, зараз розберемось. Не розумію, чому так багато галасу навколо цього наказу, адже частину повноважень, які викладені саме в цьому наказі Львівської військової адміністрації, і так були у представників центрів комплектування. Нагадаю, що у попередніх відео ми з вами розбирали, що дійсно представники РТЦК мають право перевіряти документи. Лише ті документи, які посвідчують особу. Нагадаю, це пункт 7 постанови Кабміну 1456, згідно якої представники РТЦК мають перевіряти документи, які посвідчують саме особу. А документи, які посвідчують особу, у нас зазначені у статті 13 Закону України про єдиний демографічний реєстр. І ніякого документа, такого як військово-обліковий документ, там немає. Отже, частина цього розпорядження Львівської військової адміністрації не запровадила абсолютно нічого нового. Ті самі повноваження, які були у представників РТЦК стосовно перевірки документів, вони були і до того зазначені у постанові Кабміну 1456. А Львівська обласна військова адміністрація лише вчергове нагадала, що представники РТЦК дійсно мають повноваження перевіряти і встановлювати особу військовозобов'язаного відповідно до вимог постанови Кабміну 1456, а саме до пункту 7. Тобто тут нового абсолютно нічого не з'явилось. Всі ті самі повноваження лише продублювались. А от що стосується перевірки військово-облікового документу, отут уже виникають питання. Що ж стосується перевірки військово-облікових документів і пред'явлення їх начебто за першою вимогою представників РТЦК, то така вимога є абсолютно незаконною. Зараз поясню чому. Також ми вже з вами в попередніх відео розбирали, що жоден військовозобов'язаний не зобов'язаний носити із собою військово-обліковий документ. І навіть не дивлячись на те, що Начебто розпорядженням Львівської військової обласної адміністрації було запроваджено такий обов'язок відповідальності за те, що людина не носить із собою військово-обліковий документ, його просто немає. А отже, це положення стосовно перевірки військово-облікових документів представниками РТЦК, воно просто, в принципі, не має ніякої юридичної сили і не має під собою ніякого підґрунтя, адже немає обов'язку носити з собою військово-облікові документи, так само, як і немає за це відповідальності, тобто ця норма попросту пуста. Але ще далі пішла Закарпатська обласна військова адміністрація, адже окрім того, що вони також своїм наказом від 30 листопада 2023 року встановили, що відтепер представники центру комплектування уповноважені перевіряти документи, військово-облікові документи, окрім усього зазначеного, військова обласна адміністрація надала їм ще повноваження перевіряти, оглядати речі, транспортні засоби, багаж, службові приміщення, а також житла громадян під час забезпечення заходів правового режиму воєнного стану. Простою мовою, Закарпатська обласна військова адміністрація надала повноваження представникам РТЦК не тільки перевіряти ті документи, які в принципі людина собою не зобов'язана носити, а надала повноваження заходити додому, в офісне приміщення, тобто заходити на приватну власність без будь-якого попереднього дозволу чи погодження, а оце вже є незаконним. І ось чому. Перше, що варто згадати, це 30 статтю Конституції України, яка нам говорить, що житло є недоторканим і ніхто не має права втручатись у вашу особисту приватну власність без вашого особистого дозволу або без відповідних документів, які дають право зайти на ваше домоволодіння, наприклад, ухвала суду про проведення обшуку. І начебто, навіть якщо ми згадаємо, так як це часто люблять згадувати представники РТЦК, коли заходять на чужі подвір'я, посилаючись на постанову Кабміну 1487 і згадуючи, що вони мають право робити побудинковий чи подвірний обхід чи огляд з метою виявлення і перевірки військово-облікових даних стосовно військовозобов'язаних, тут варто пам'ятати, що дійсно таке право у них є. Але, по-перше, має бути затверджений графік таких побудинкових обходів, і, по-друге, такий графік має бути обов'язково затвердженим сільським, селищним чи міським головою. У всіх інших випадках візити центру комплектування до вас додому вони є незаконними і навіть такими, що підпадають під дію Кримінального кодексу України, якщо ви, звісно, їм не дали згоду і не запросили їх самостійно до себе додому. Тож для себе ми робимо такий висновок, що не дивлячись на ті накази, розпорядження, які у нас приймають обласні військові адміністрації, намагаючись збільшити коло повноважень представників РТЦК, ми все ж таки будемо керуватися постановами Кабінету міністрів, які дуже чітко врегулювали права і посадові обов'язки представників центрів комплектування. І ніяких повноважень перевіряти військово-облікові документи чи ваші особисті речі, машину, заходити до вас додому, таких у них повноважень немає. І пам'ятайте, що якщо щось подібне відбувається з вами, викликайте 102, фіксуйте злочин і пишіть заяву про перевищення службових повноважень під час виконання своїх посадових обов'язків. Тож не звертаємо уваги на такі розпорядження, накази чи будь-які інші нормативно начебто правові документи, які видають військові адміністрації, пам'ятаємо про те, що у нас все ще діє верховенство права, у нас все ще діє закон, І якщо не ви захистите свої права, то ніхто замість вас цього не зробить. Ну а якщо вам сподобалось це відео і ви хочете більше знати про свої права і про ті зміни, які у нас відбуваються під час дії воєнного стану по відношенню до військовозобов'язаних, підписуйтесь на цей канал, обов'язково натисніть на дзвіночок та залиште свій коментар, якщо вам сподобалось це відео. А ще більше про мобілізацію, відстрочки, звільнення від мобілізації, перетин державного кордону я розбираю у себе в Instagram, тож обов'язково підпишіться.